Президент Сполучених Штатів Джо Байден прибуде до Німеччини 17 жовтня.
Что это такое? Это обман избирателей, обман граждан.
Однак дата зустрічі у форматі «Рамштайн» досі не визначена. Про це повідомляє німецький телеканал ЦДФ. Байден зустрінеться з федеральним президентом Франком Вальтером Штайнмаєром та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. В той же час засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» точно не відбудеться найближчим часом. Згідно з оцінкою журналістів, подальші рішення в форматі «Рамштайн» ймовірно будуть ухвалюватись уже після результатів президентських виборів в Сполучених Штатах, які відбудуться на початку листопада.
Бо, як відомо, днями відбулася закритий брифінг у Пентагоні, і там і вустами Пета Райдера, прес-секретаря Пентагону, і офіцерів Міністерства оборони і штабу було підтверджено, що Рамштайн відбудеться і що його не відмінили, а перенесли.
Угу.
І, власне, основну програму вони виклали. Ну, тут можна сподіватися на те, що зібрання на рівні глав держав відбудеться, бо воно важливе. Але очевидно, що перенесення це пов'язано, власне, із політичною проблемою номер один, виборчими перегонами і впливом, я ще раз зазначу це, серйозним впливом теми війни одної і другої, якщо так можна сказати, на хід виборчої кампанії.
До виборів лишилося зовсім мало часу в Сполучених Штатах. Ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, чи Камала Гарріс, чи Дональд Трамп. І розуміємо, що якщо Рамштайн буде перенесено на середину листопада, то для України ситуація буде залишатися хиткою, чи ні?
Ну, давайте так, от даремно зараз не звертають увагу на те, що впродовж цього тижня минулого було зроблено цілий ряд технічних речей, ну і зрозуміло чому. Ми звикли говорити про Байдена, про Блінкена в крайньому разі, ну там міністрів і так далі. Але паралельно я би рекомендував тим, хто хоче поцікавитись, подивіться, будь ласка, сайт Пентагону. Там буквально в погодинному режимі телефонні розмови. Причому, от якщо взяти графік поїздки президента Зеленського, там були паралельні розмови міністра Остіна з тими ж самими особами.
Угу.
Плюс підписано цілий ряд технічних і ліцензійних документів на виробництво зброї європейськими державами, ті, яка цікавить Україну. Тому очевидно, що під Рамштайн готувався цілий ряд кроків, підписання документів і так далі. Зокрема, на рівні заступників міністрів оборони Сполучених Штатів, Великобританії, Сполучених Штатів Італії, Сполучених Штатів Німеччини і так далі. Тому робота, яка планувалася, вона зроблена. І це дуже добре було видно на цій підсумковій закритій прес-конференції, яка проводилася у Пентагоні, де ознайомились з тим, що буде зроблено з пакетами допомоги в поточному році, що може перейти на наступний рік. Ну, в принципі, чітко було сказано, до дня вступу новообраного президенту ось така програма. Її загальна вартість там більше 8 мільярдів доларів. Тобто робота буде робитися в цьому плані. Тут є один нюанс, на який треба акцентувати увагу. Центр управління польотом, мається на увазі допомозі Україні, він перейде до НАТО. І не випадково паралельно відбувалися розмови з новим генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Ну і активізація роботи, запуск роботи фактично структури в Вісбадені.
Угу.
Хоча, ну і звично, чому минулий тиждень преса в зв'язку з тим, що Рамштайн не відбувся, її коли читаєш, ну таке враження, що Армагеддон наступив. Бо і європейська преса, і американська пишуть не дуже приємні речі. Однак на ці технічні моменти, які насправді є запуском безпосередніх механізмів надання допомоги Україні, на них, ну, з зрозумілих причин не звертають увагу, бо це не говорить президент чи не говорить прем'єр-міністр, а це технічні працівники, які мають вирішувати ці проблеми, вирішують. Те ж саме стосується з фінансуванням. Оцей вереск, який піднявся, що все, вже грошей не буде, ніхто не буде допомагати. Так, що відбулося? В поточному і минулому році допомагали фінансувати держави. З наступного року буде працювати три фонди. Один із них в НАТО, один із них в ЄС, один із них в Сполучених Штатах Америки. Частина з цих фондів наповнюється із заблокованих російських коштів, суб'єктів господарювання і безпосередньо державних коштів і так далі. Рішення по них прийняті Великою Сімкою. Таким чином зараз ця поїздка, чому вона потрібна була? Щоб сісти і подивитися, деякі мають бути компенсатори, бо цей гвалт піднявся, німці не будуть давати зброї. Ну, зрозуміло, вони 4 мільярди своїх дають і очікують 4 мільярди з фонду НАТО.
Угу.
А в нас уже пишуть, деякі в Європі пишуть, що все карауль, все пропало.
Ви маєте на увазі, поїздка Зеленського в Європу важлива була.
Так.
Угу.
Бо там виникають
Скажіть, будь ласка, Центр управління польотом передається в НАТО. Це назавжди чи до завершення політичних процесів виборчих у Сполучених Штатах? Як ви можете оцінити?
назавжди, назавжди.
Назавжди. Угу.
Тобто там буде працювати група в Вісбадені, вона вже запущена і робота, більше тисячі чоловік. Їхня задача – моніторити ситуацію, планувати постачання, стежити за використанням, здійснювати контроль поточним, фінансувати ці процеси, здійснювати контроль за фінансуванням і так далі, планувати постачання зброї, озброєння і так далі. Тобто, насправді це досить серйозна робота, і йому буде придано натівський характер. Не характер пострадянський чи посттоталітарний, а їхній характер, їхні способи управління плюс логістика.
Угу.
І там, ну, як завжди в такій ситуації, розумієте, пані Лариса, французи претендують на свою частину, німці на свою. Мабуть, усі звернули увагу там на обличчя розмови з Шольцем, з Макроном, бо вони там починають між собою виясняти, кому треба більше, менше коштів і так далі, хто буде займатися якими видами озброєння і так далі. Тому це дуже серйозні речі. Зрозуміло, що бажано, щоб воно вирішувалося як можна швидше, бо від цього залежить запуск відповідного виробництва там і так далі. Але, як видно, все це йде не так просто.
Саме у зв'язку з створенням цієї вісбаденської групи з'явилися заголовки і тексти про те, що війну можна завершити в 2025 році, і про те, що Україна, ну, повинна мати перспективи в НАТО, і вони мають бути озвучені.
Пані Ларисо, це я коли чую зараз, що є шанс чи там впевненість і так далі, я хочу...
Оце президент сказав, слухайте, я...
А я, ну я ж знаю, я розумію, що це президент сказав, <coughs> читав. Я коли це чую, я би з радістю почув би, а які для цього є підстави, умовно кажучи, перше, друге, третє, четверте і так далі. Бо, ну, принаймні, хоча б там якісь тези плану перемоги чи стратегії перемоги, чи як він там називається. Бо з моєї точки зору, власне, він зараз і пишеться.
Угу.
І в Лондоні він писався, і в Берліні, і в Парижі, і в Римі, бо там сідали і казали, тут ми можемо, а це ми не будемо робити, а це можемо і так далі. По суті, зараз іде робота над таким документом, бо його треба зверстати. Знаєте, я за 15 років в парламенті звик, ви це говорите, говорите, а поки не принесете бюджет, то це можна говорильнею і називати. Ну, от зараз воно якраз і виходить на якісь зрозумілі риси і параметри, але говорити про те, що є оконечна переконаність, бо я сьогодні прочитав звіт і деякий матеріал Vatican News, то там уже взагалі повна переконаність у тому, що
Так, це якісь...
для цього, я ще раз кажу, треба подивитися, а що ж ми до того доклали?
Угу.
І німці, і українці, і французи, і британці. Ну, поки що я не бачу цих аргументів. Але, може, президент щось знає, що нам з вами невідомо.